Пересадка гіацинта виглядає ось так. І що ти будеш робити з цим котом? А? Ну як його можна сварити? А? Ну як можна сварити от такого Васю, а? От такого Васю як можна сварити? Пересадка гіацинта виглядає так. Без Васі вона неможлива, мабуть. Вася, вилазь. Я буду займатися рослиною. Вася, вилазь. Ось такий у нас Вася. Ось як можна було посадити таку велику рослину от в такий малесенький горщик. Там стільки коріння було, що я ледве його розмістила і присипала землею. Зараз ще притрушу трошки пісочком. Ось для порівняння. Малесенький горщик. І оцей. Ну от і результат пересадки. Вирівняла як могла, посадила в універсальний субстрат з додаванням біогумусу, тобто це вже був субстрат з біогумусом. Треба її полити, бо я її ще не поливала. Оце як принесла з магазину, так і не поливала. Треба полити. Ось така рослина. А де Вася? Вася! Вася десь сховався. Вася сховався.